20 лютого в Україні збережеться зимова погода з морозами. У більшості регіонів спостерігатиметься мінлива хмарність, місцями можливі снігопади. Де варто очікувати опади, а де погода залишатиметься стабільною? Дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 9. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується періодичне чергування сонячних прояснень із хмарністю, опади не прогнозуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі температура знизиться до мінус 10. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Протягом дня прогнозується періодична зміна хмарності, опади малоймовірні. У Чернігівській області температура вдень становитиме мінус 4 градуси, а вночі опуститься до мінус 11. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. В цей день буде переважно ясна погода, без опадів. На Сумщині температура вдень буде мінус 5 градусів, а вночі знизиться до мінус 10. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Протягом дня прогнозується стійка ясна погода, опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі впаде до мінус 13. Вітер північно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 4 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з періодичними опадами у вигляді снігу, який поступово припинятиметься. У Донецькій області температура вдень становитиме мінус 3 градуси, а вночі буде мінус 8. Прогнозується ясна сонячна погода, без опадів. На Луганщині температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 11. Очікується невелика хмарність, опади не прогнозуються. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі мінус 4. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність, місцями можливі незначні снігові опади. У Миколаївській області температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі мінус 7. Небо цього дня буде хмарним, але без опадів. У Херсонській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 5. Очікується ясна погода, без дощу та снігу. У Запорізькій області температура вдень буде 0 градусів, а вночі очікується мінус 6. Протягом дня спостерігатиметься змінна хмарність, ймовірність опадів залишається низькою. У Криму температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі мінус 5.
Протягом дня погода буде з ясним небом та відсутністю опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі опуститься до мінус 6. Прогнозується переважно змінна хмарність, опади малоймовірні. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі мінус 6. Очікується хмарна погода зі снігом. У Тернопільській області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 7. В цей день погода буде сонячною і без опадів. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі буде мінус 6. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода, можливий слабкий сніг. У Закарпатській області температура вдень буде близько 2 градусів тепла, а вночі мінус 3. Протягом дня прогнозується змінна хмарність із періодичними проясненнями. Опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі впаде до мінус 9. Очікується мінлива хмарність, місцями можливі снігопади. У Волинській області температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі мінус 8. Прогнозується хмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі мінус 9. Очікується переважно хмарна погода, опади малоймовірні. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі впаде до мінус 8. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода, але без опадів. У Полтавській області температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 11. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Небо буде хмарним, місцями йтиме сніг. На Черкащині температура вдень буде мінус 3 градуси, а вночі мінус 8. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без дощу та снігу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 9. Протягом дня прогнозується змінна хмарність із періодичними проясненнями, опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 7. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Зимова прохолода утримується, проте погодні умови залишаються стабільними. Стежте за оновленнями прогнозу, одягайтеся відповідно до температури та бережіть себе. До нових зустрічей!